Привіт! Сьогодні чесно і без прикрас. Чому 90% трейдерів зливають свої депозити? Я сам через це пройшов, кажу одразу. І зараз в цьому відео я поясню вам три причини, чому так відбувається. Перше. Відсутність системи. Більшість новачків приходить у трейдинг із думкою: зараз легко зароблю, але у них немає чіткої стратегії, немає плану дій і немає правил. Вони відкривають угоди на емоціях або просто на удачу. Уяви, ти сів за кермо і їдеш у незнайоме тобі місто, а навігатора в тебе немає. Як думаєш, чи доїдеш? Те саме і з трейдингом. Без системи ти навіть можеш кілька разів виграти і отримати плюс по твоїй угоді, але в довгій дистанції ти все одно зільєш. Система – це чіткі правила, коли входити, коли виходити і якою сумою від балансу ризикувати. Емоції. Жадібність, страх, азарт – це головні вороги трейдера. Ти можеш мати ідеальну стратегію, але якщо ти не контролюєш свої емоції, твої гроші підуть з рахунку дуже швидко. Особливо небезпечно, коли намагаєшся відігратися після збитків. У трейдингу найнебезпечніше – це не втратити гроші, а втратити контроль над собою. Ринок – це океан, і ти не можеш його контролювати, але ти можеш навчитися керувати своїм кораблем. Третє. Жага до легких грошей. Більшість приходить у трейдинг з установкою «хочу дуже-дуже швидко заробити». Звідси і всі проблеми. Завищені очікування, завеликі лоти, жорсткі зливи. Насправді трейдинг – це не швидкий заробіток, а довгострокова гра на розвиток своїх навичок. Так, тут можна заробляти великі гроші, я з цим не спорю, але тільки якщо ти спочатку навчишся не втрачати. Якщо хочеш стабільний результат, ти маєш приймати трейдинг як професію, а не як гру. Ніхто, окрім тебе, не відповідальний за твій депозит. Якщо ти це розумієш, ти вже будеш на голову вище за 90% трейдерів. Напиши в коментарях, яка з цих причин зачепила саме тебе. І якщо цікаво, можу записати окреме відео про те, як побудувати свою торгову систему. Став лайк та підтримай це відео, і тоді більше людей побачать реальну сторону трейдингу, а не чергову казку про те, як якийсь трейдер доходить з 10 доларів до мільйона.